Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам більше розповісти про меню радіостанції TIDRADIO H3. Радіостанція, в принципі, недавно вийшла. Досить вона мені сподобалася, можна сказати. Зараз ми розглянемо її менюшку, функції деякі. От, як ми бачимо, ось така от вона радіостанція, хороший пластик якісний. Все гарно, нічого не люфтить, не болтається. Досить і досить гарно. Хороша ємкісна батарея, хороша чуйка. Можу сказати, що хороша потужність. І навіть на деяких таких діапазонах досить цікавих для деяких радіолюбителів. Ну, про це ми згодом так само розкажемо. А зараз давайте поки що увімкнемо радіостанцію і перейдемося по менюшці, подивимося, що, як і до чого. Що є хорошим бонусом, що у нас деякі функції, бачимо, винесені на клавіатуру. Клавіатура така досить маленька, можна сказати, але я би сказав, що вона досить зручно, ну, мені, наприклад, досить зручно її нажимати. Непогано. Як бачимо, пише Multiband Emitter Transceiver. Так воно і є. Радіостанція працює, якщо я не помиляюся, від 65 МГц до 600. Ну, передача там від 136 до 600. Вона тут, до речі, відкривається через меню, так само, як в Quansheng UV-K5. Давайте зараз пройдемося, подивимося.
Welcome.
Кнопочка меню у нас оця синя.
Menu.
Перший пункт, тобто нульовий. Це в нас ширина каналу. Вибираємо так само цією синьою кнопочкою. Wide широкий, narrow вузький.
Menu.
Назад кнопочкою VM. Squelch шумодав. Ми можемо вибрати від одинички до 9. Поставимо, давайте одиничку.
Confirm.
TX Power. Можемо вибирати, ну, це у нас потужність. High і Low. Тобто максимальна High і мінімальна Low. Power Save, режим енергозбереження. У нас тут є 1 четверта, 1 восьма і 1 перша, 1 друга, 1 третя. Ну, стояло у нас 1 четверта, тому хай так і стоїть. Я по заводу не буду міняти. Step – це у нас крок. Крок у нас від 2,5 до 50 кГц.
Backlight, підсвітка регулюється в нас від 5 секунд до 30. Так, давайте я все-таки, напевно, шумодав включу більше,
Menu.
тому що вона у нас починає ловити всяке непотрібне.
Confirm.
Так, backlight, так, beep. Ну, це звук клавіатури, можемо включити або виключити. Vox Level. Можемо вибрати від одинички до 5. <clears throat> Vox Level, ну, функція Vox — це в нас функція, при якій ми можемо виходити на передачу, не нажимаючи кнопочку PTT. А нагадаю, що у нас тут є дві кнопочки PTT, тому, в принципі, ми можемо так робити, а це якраз вибирати можемо рівень та якби чутливості цього Vox.
Menu.
TYT включається у нас від 30 секунд до 210 секунд. Це функція, при якій ми, нажавши на кнопочку PTT, можемо говорити, і зазначений у цей час ми будемо говорити, і радіостанція у нас сама відімкнеться на передачу. Double Wait, двойне слідження за каналами, можемо включити або виключити. Приймальні DCSS коди, тобто субтона. Приймальні субтона так само, але трошечки інакшої конфігурації можемо тут наставляти. Передавальні субтона. Передавальні субтона іншої. Голос. Ну, це отой голос, що у нас супровід, так якби голосовий в самому цьому, в самій радіостанції. Можемо включити або виключити. Передача. <clears throat> Сканування можемо вибирати, включено.
Confirm.
Режим сканування можемо вибирати. Двойний канал, та якби, щоб у нас FM було незалежно від нашого передавача-приймача, тобто незалежним ще одним каналом. Це досить добре. Ввімкнувши цю функцію, FM будемо собі слухати радіо і не закриваючи при цьому наші частоти. І частоти будуть так само прийматись. MDF-A, тобто що в нас буде відображатися в верхньому каналі. Зараз у нас вибрано частота, frequency. Можна вибрати name, ім'я каналу, ім'я або частоту. Так само і MDF-B, це наш нижній канал, можемо теж вибрати це саме. Busy Lock, це в нас функція, яка в нас, давайте її вімкнемо. Якщо в нас, наприклад, на якомусь на певній частоті у нас іде якась передача, і ми захочемо так само там поговорити, радіостанція в нас вкаже, що канал зайнятий. Автоблокування можемо включити або виключити.
Direction. Offset. Це в нас репітерна функція. Ми тут можемо вводити число, з яким ми хочемо ввести здвиг на нашому репітері. Зберігання каналів, Memory Channel, як бачимо. Видалення каналів, 26 пункт. Alarm mode, ну, типу, вибрати режим нашої, тої, та якби алярм, такий звуковий сигнал включається. Сканування CTCSS кодів. Можемо так само, якщо десь біля нас хтось передає на радіостанцію, ми можемо включити цю функцію і, як то говориться, просканувати DCSS коди так само. Roger можемо включити або виключити. Тона на передачу від 1000 до 2100. Мова у нас тут англійська і китайська. Reset, можемо скинути наші VFO, тобто частоти, або канали, або все підряд. Sync, PTT ID, передача DTMF кодів, Any ID, репітерні знов функції всякі, версія нашої радіостанції, підсвіточка, 5 секунд, можемо там час так само вибирати. Що в нас буде відображатися при загрузці радіостанції, або виключено, або повідомлення, або малюнок. Мікрофон, чутливість мікрофона можемо вибирати від одинички до 9. Ну, давайте поставимо на 5, нехай буде. Скремблер можемо або включити, або виключити. Тільки один тип скремблера. Кодування наших кодів. Включити AM режим, тобто для авіадіапазону у нас, нагадаю, радіостанція приймає авіа. Ось, можемо слухати авіапереговори всякі. Там на передачу ми виходити не зможемо, але послухати зможемо, включивши тут ще
Menu.
ось цей пункт 48. Hold, RSP. Тут ми бачимо 52 пункт, ми можемо включати так само наші, відкривати частоти. Я вже повідкривав. Тобто ось тут на 200, далі на 350, ну все як в Кваншенгу. 500, ну і все, і бачимо, починається вже все спочатку. От.
Досить гарна радіостанція, що я вам можу сказати. Мені вона дуже і дуже сподобалася. Ще тут так само давайте переглянемо. Тут у нас кнопочка є Bluetooth, ми її включаємо по довгому нажиманню. Ось, бачимо, появляється знак Bluetooth отут збоку. Раз, і він включений. Так, виключений. Так, на першій кнопочці в нас шумодав SQL, тобто можемо нажати меню 1 і зразу перейдемо швидко до того пункту, який нам треба. Двіючка Power, потужність, трійка сканування, четвірка крок, п'ятірка реверс, шістка. Шістка чомусь навіть не хоче вибиратися. Сімірка Vox, вісімка у нас FM. А давайте включимо FM. Ось радіостанція, можемо вводити.
1 0 0 8.
Ну, як бачимо, ось так. Так, давайте виключимо. Вімкнемо ще раз її.
Welcome.
Так, і дев'яточка в нас Dual Watch, тобто слідження за двома каналами. На нулю у нас ще так само є. Можемо вибирати полосу, широка або вузька. Тут переходимо з каналу А на канал Б, тобто який у нас буде активний, верхній чи нижній. І тут частотний
Channel mode. Channel mode.
або канальний режим вибираємо. Тут ми DTMF код. Ось якось так. Також тут, як бачимо, можемо скачати програмку для Bluetooth, щоб конектитися з смартфона, законектитися і можемо собі програмувати, запрограмовувати, вписувати всі функції сюди без проблем. Ось якось так. Тут все розписано, в принципі, думаю, що важкості у вас це не визве. Ну що ж, в принципі, на цьому, я думаю, буду завершувати огляд меню радіостанції TIDRADIO H3. Радіостанція мені дуже сподобалася по всім характеристикам, по меню, по функціоналу. Ну, взагалі, радіостанція просто класна. Я думаю, що за нею, в принципі, скоро будуть всі, як то говориться, радіолюбителі добиватися, одним словом так. А так, в принципі, що я можу сказати? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.